Він дуже гарний медонос, з гектара дає до триста кілограмів меду, навіть може і триста п'ятдесят дати. Отака невеличка віточка змієголовника дається в огірки на засолку для смаку. Є на основі змієголовника є запатентований патент для соління огірків. Також дуже гарна, оце зараз воно цвіте, дуже гарний на чай, пахне лимоном. Так що зрізаєте в тіньок його і засушуєте. Вирощується не сложно. Посіяв густенько, рано весною, квітень місяць, як тільки можна зайти в поле, на город, на присадибних ділянках взагалі зробив рівчаки. Ну, тут ми сіємо на сімдесят, ну, можна трошки менше. Ну, земля, він кущ дає великий. Це без добрива, без ніяких підкормок. А коли ще, ну, в домашніх умовах, якщо є сільська місцевість, є якісь добрива органічні, ну, хто держить там, так він взагалі такий високий, розложистий, кусти взагалі.
А сушений скільки його зберігати?
Та на рік можна зберігати, можна і більше. Головне, щоб він був сухий, можете в баночці зберігати його, можна у, у любій якійсь такій тряпочці.
А в засолку йде свіжий чи сушений?
Е, у засолку це беремо такі. Ну, як і прив'яли, так і нічого. Ну, ми використовуємо взагалі такий свіженький. Він заспокійливий. Якщо взяти, навіть ми використовували, взяти такі сух-, ну, листочки зелені, потерли і оцим соком, <laughs> ну, я не буду казати, ну, ладно скажу, у куми дуже гнило вухо сережки, і ми прикладали, ну, трошки платком прив'язували все, і воно за два-три дні зажило. Чай можна не тільки коли він цвіте, як оце свіжим, ну, не засушувати, а свіжим. Чай можна варити із меншого, коли ще він мало, тільки починає цвісти. А оце таке масове цвітіння, це зараз зрізаємо, сушимо і на цілу зиму. Можна додавати і мелісу, ну і другий там безсмертник до нього, ну, комбінувати з другими культурами.